Доброго дня, шановні глядачі каналу КШДУ Медіа. Ми сьогодні для вас записуємо ефір з пані Ольгою Кошарною, експерткою в атомній енергетиці, стосовно Запорізької атомної електростанції. Ми бачимо зараз в ЗМІ велику кількість новин щодо того, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції. Остання заява Грінпісу про те, що Росія будує лінію електропередач для приєднання Запорізької атомної електростанції до енергосистеми Росії. Ми зараз з пані Олею спробуємо вам розкласти трохи історії про те, що відбувалося з Запорізькою атомною з моменту окупації, і що відбувається зараз, і які перспективи можуть бути у випадку реалізації того чи іншого сценарію. Пані Олю, вітаю.
Вітаю.
Пані Олю, давайте повернемося до історії. 2022 рік, окупація Запорізької атомної електростанції. Ви дуже багато говорили в різних ефірах, як це відбувалось. От давайте коротко повернемося в ретроспективу захоплення, наміри і що відбувалось по відношенню до цього об'єкту.
З самого початку метою було зрозуміло переключити ЗАЕС до російської енергосистеми, тому що і Крим, і Краснодарський край, і південь Росії енергодефіцитний регіон. І, відповідно, постачати електроенергію ЗАЕС на окуповані українські території, ну, на той момент. Після окупації росіяни почали відновлювати лінію електропередач з Кримського перешийку до підстанції Каховська, яка була зруйнована в грудні 2015 року, щоб Україна не постачала електроенергію в Крим. Вони відновили, і вже в липні 2022 року адміністрація окупаційна ЗАЕС отримала план заходів по перепідключенню ЗАЕС до російської енергосистеми. Ключову роль мав грати кримський системний оператор. Все там покроково, які підстанції, хто, як, що, який тумблер і таке інше. Тому, коли вони отримали цей план, вони почали реалізацію цього плану. Яким чином? Обстрілами пошкодили лінії видачі потужності ЗАЕС. На той момент працювала на потужності два енергоблоки. Тобто ЗАЕС мала 4 лінії видачі потужності 750 кВт. Це нова ЗАЕС підстанція Каховська, яка була введена в експлуатацію в 2020 році, наприкінці 2020 року. Південна Донбаська лінія 750 кВт, ЗАЕС Вольнянськ і ЗАЕС підстанція Дніпро.
Вони пошкодили з чотирьох ліній, ну, а залишилася одна.
Три лінії, так.
Да, ЗАЕС Дніпро. І ще от через цю лінію, власне, і споживає ЗАЕС електроенергію для того, щоб працювали системи захисту, насоси працювали від Об'єднаної енергосистеми України. Є резервна лінія на Запорізькій тепловій електростанції, яка розташована поряд з ЗАЕС, і Запорізька теплова з'єднана з Запорізькою АЕС. Лінія Запорізька теплова, підстанція Феросплавна 330 кВт. Ну, не вийшло у росіян перепідключити.
Партизани.
Партизани, херсонські партизани пошкодили нові от ці опори лінії.
Херсонські партизани. Горіли підстанції, падали опори.
Падали опори, не вийшло. Не вийшло. Тут і МАГАТЕ приїхало, до речі, в вересні. А потім, ну, вони не залишали ці плани реалізувати. Але зненацька російські воєнні підірвали Каховську греблю без погодження з Росатомом.
Угу.
І таким чином було втрачено Каховське водосховище, яке необхідно для постачання води, для охолодження всіх шести енергоблоків, якщо б вони працювали.
Угу.
Ну, це була така несподіванка для Росатому, тому що вони не знали, як це коментувати.
Мовчали 3 дні.
Мовчали так, потім щось написали таке незрозуміле. Але вони плани от реалізувати, щоб хоча б один енергоблок чи два, які завантажені повністю російським ядерним паливом, таких енергоблоки два, зараз працювали, якась економічна користь була від цього. Тому що я бачила фінансовий звіт, оці в лапках експлуатуючу організацію ЗАЕС з адресою в Москві, там мільярдні збитки були, бо необхідно підтримувати безпеку, необхідно вкладати кошти в інфраструктуру міста Енергодар.
Угу.
Там, ну, колосальні там збитки були. Тому зрозуміло, що вони от не відмовилися від ідеї, щоб щось, хоча б щось працювало. Тому вони там набурили свердловин без оцінки впливу зміни гідрогеологічного становища на промисловий майданчик, на ядерну безпеку, що є порушенням не тільки міжнародного законодавства, українського, але й російського законодавства. Тому що балансу немає, вони викачують води підземні до ставка охолодження більше, ніж відновлюється через опади. І це небезпечно з точки зору можливих зсувів ґрунту під промисловими
Угу. Угу. Майданчиками.
будинками.
Але от зараз, ну, технічно вивести на потужність один енергоблок з цією кількістю води, що є, можна. Крім того, у них в планах будувати нову насосну станцію на річці Конка, яка приток Дніпра, була оголошена в МАГАТЕ в травні 24-го року, а поки що ознак цього немає, що вони там будують.
Угу.
Але лінію вони будують. Лінію будують, ідея з'єднати. Вони зробили реконструкцію відкритого розподільчого пристрою Запорізької теплової електростанції, місію МАГАТЕ не допускали туди оглянути.
Угу.
Вони зробили реконструкцію відкритих розподільчих пристроїв Запорізької АЕС.
Це ті пристрої, які видають електричну енергію в мережу.
Електричну енергію. І зараз ідея у них, щось вони будують там, приєднують до Запорізької теплової 330, там ще.
Угу.
Але я думаю, що ці фото з космосу має не тільки Greenpeace.
Фото з космосу мають не тільки Greenpeace, а наші військові, і можуть ними скористатися.
Так, да, безумовно.
І теоретично наші партизани також можуть скористатися інформацією про будівництво цього. Ну, це жарт, звичайно, це ніякий не заклик, це просто припущення наше з вами, да, що направду спроба 22-го року була невдала, і є сподівання, що спроба 25-го року також буде невдалою.
Припущення, так. Так, але треба почекати, поки вони закінчать будувати, <laughs> щоб більше грошей вклали.
Щоб уже... Да, тобто, щоб вести в більше витрати. Пані Олю, от ще таке питання робоче. Запорізька атомна електростанція, 6 атомних блоків, сама велика атомна електростанція в Європі. І фактично 4 атомних блоки були завантажені і переведені на американське паливо Вестингхаус, 2 блоки ще працювали на російському паливі. Тобто оці особливості поводження з американським паливом. От фактично зараз Росія, незважаючи на те, що вона захопила Запорізьку атомну, вона стоїть в клінчі, тому що вона не може використовувати і запускати атомні блоки, які завантажені американським паливом. Чому? От розкрийте трохи цю тему.
Ну, по-перше, дійсно, зробити вивантаження, розвантажити вони можуть, завантажити паливо. Зберігається воно от в сухому сховищі, в контейнерах.
Угу.
Тобто, але після активної зони ядерне паливо має зберігатися в басейнах витримки при реакторному відділенні, там декілька років, до 5, щоб воно там температура відповідна була, було охолодження відповідне.
Угу.
Ну так поки що.
США проводили розслідування крадіжки інтелектуальної власності, зокрема технічних документів, що стосуються ядерного палива Вестінгаус на Запорізькій АЕС комп'ютерних кодів.
На Запорізькій атомі.
Я бачила в РБК лист офіційний від Міненерго США на адресу Росатома з попередженням, що копіювання технічних документації, що це інтелектуальна власність США, переслідується американськими законами, перераховані статті. Відповіді з боку Росії не було, відповідно, щоб якісь там кримінальні справи були відкриті, не було.
Угу.
Ми боялися, що Росія, яка краде все, може викрасти свіжу
Угу. Збірку.
збірку і відпрацьовану збірку вивезти. Тому що вони, ну, з точки зору, вони ж проєктують ядерне паливо своє, і щоб вивчити його і удосконалити своє. Ну так завжди вони робили, крали там креслення і таке інше.
Угу. Технологія.
Так? Але от чому експерти наполягали, що була місія МАГАТЕ, бо там є єдиний інспектор з обліку контролю ядерних матеріалів, які там такі печаті при перезагрузке активної зони, при перезагрузке басейну витримки до контейнерів має бути присутній інспектор МАГАТЕ з обліку і контролю.
Угу. Угу.
Бо ця технологія потребує там захисту, да, нерозповсюдження в рамках договору про нерозповсюдження ядерної зброї, для чого і створювалося МАГАТЕ – контролювати виконання договору.
Захисту.
А виконання договору ґрунтується на трьох китах. Перше – це облік та контроль ядерних матеріалів, ділящихся, експортний контроль технологій подвійного призначення і фізичний захист ядерного матеріалу. От для цього створювалося МАГАТЕ. Тому були такі, ми боялися, що вони вивезуть. Але коли приїхала місія МАГАТЕ 1 вересня, то вони не виявили, що розходяться ці інвентарні дані по обліку.
Дані. Тобто не наважились росіяни вкрасти.
Не наважилися. А те, що вони скопіювали технічну документацію, ну я впевнена в цьому. Абсолютно.
Ну, тобто, фактично, наші глядачі часто коментували історію, що Westinghouse – це канадська компанія, і яким боком тут американці до ядерного палива. Але ну, от ви зараз тільки що сказали, що все ядерне паливо, воно сертифіковано саме американцями, і воно є інтелектуальною власністю, зареєстрованою в Сполучених Штатах Америки, і за це передбачена серйозна кримінальна відповідальність за крадіжку будь-якої інтелектуальної власності.
Так.
Таке ще питання до вас. Ми проговорили про паливо. Зараз, якщо умовно росіяни будуть намагатися запустити ці атомні блоки, які завантажені російським паливом, Їм же, відповідно, необхідно пройти сертифікацію працівників, отримати ліцензію в російському регуляторі. Що вони з цим роблять? Як відбувається цей процес?
Ну, я нагадаю, що 5 жовтня 2022 року вийшов указ от Путіна про те, що ЗАЕС – це власність Росії, і в указі є така норма, що до 1 січня 2028 року діють персональні ліцензії і всі ліцензії на ЗАЕС українські.
Угу. Угу.
Українські. Але процес видачі ліцензії за російським законодавством вже йде. Осінню 24-го року ЗАЕС отримала ліцензію на поводження джерела іонізуючого випромінювання від російського регулятора.
Тобто російський регулятор на українську власність видає вже ліцензію?
Так, ну так. Десь на початку року цього була предліцензійна інспекційна перевірка
Угу.
сухого сховища відпрацьованого ядерного палива на Запорізькій АЕС. І я думаю, що крім лінії електропередач, вони очікують на отримання ліцензії на експлуатацію енергоблоків ЗАЕС від російського регулятора. Тому це поки що, крім лінії, ще от ліцензія.
Ну, тобто, давайте уявимо ну, такий сценарій для нас вкрай негативний, але він може бути умовно, вони добудували лінію, так, вони отримали ліцензію на вкрадену атомну станцію і намагаються її запустити. От чия реакція має бути на цей процес зі сторони світової спільноти, зі сторони інших країн? Тобто це, ну, це злочин, ну, це фактично злочин захоплення чужої власності, а ядерного об'єкту, ядерний тероризм. Тобто невже це може так пройти дуже спокійно?
Ну, вже 3 роки минуло, як окупована ЗАЕС вперше в світі, в історії ядерної енергетики світу. Порушені абсолютно всі конвенції. І, до речі, Міжнародна конвенція протидії актам ядерного тероризму, стаття 2, Росія була ініціатором цієї конвенції, писала перший драфт тексту. Всі абсолютно конвенції, Женевські конвенції, і додаткові протоколи, що не можна там атакувати, там греблі і таке інше. І що ми бачимо? Міжнародна спільнота не в змозі вплинути якимось дієвим чином, щоб зупинити ці злочини Росії. Що може бути? Ну, по-перше, це великі ризики з точки зору радіаційної небезпеки, бо некваліфікований персонал, деградація обладнання, обладнання знайоме для російського персоналу, який в більшості там, бо залишилося оці останні інформація у мене була, із 200 людей, що мали персональні ліцензії українського регулятора, підписали контракти з Росатомом 22 людини. А якщо врахувати, що там по нормативці треба, щоб перебували на зміні там декілька людей з ліцензіями, 6 енергоблоків, 5 змін, ну, це багато людей треба. Вони зараз перевчають інженерів-турбіністів на операторів реакторних відділень, там за 3 місяці якісь іспити приймають. І
Це тих людей, яких роками вчать,
так, а насправді до 10 років треба, щоб стати оператором реакторної установки і пройти там.
а вони роблять це за 3 місяці.
Так, тому ризики небезпечні. Але я сподіваюся, що цього не відбудеться. Якщо в 22-му році, в серпні, горіли трансформаторні підстанції і падали опори, то подивимося. Зараз, якщо наші дрони долітають до Дубни, до речі, там же об'єднаний ядерний центр ще є в Дубні, і інших підприємств, там вон столиця української електроніки Зеленоград, от свіжі новини, то я думаю, що в Запорізькій області наші дрони точно не промахнуть.
Угу. Я вам дякую за сьогоднішню зустріч і за те, що ви розповіли актуальні питання щодо Запорізької АЕС. Я впевнена, що Запорізька атомна станція українська, вона залишиться українською і вона завжди буде українською.
Підтримую.
І направду ми віримо в наших партизанів. Ми віримо в силу духу наших працівників, атомників і в нашу армію. І сподіваємося, що будь-який сценарій росіян щодо Запорізької атомної станції не вдасться. І от хочеться мати вже таке сподівання, щоб світова спільнота нарешті прокинулась і подивилась на цей випадок як на випадок, який може статися в них. Тому що якщо в Україні дуже довго дозволяти такі карколомні акти порушення міжнародного права по відношенню до ядерного об'єкта, то Росія може піти з цим далі.
Так.
І вона має бути за це покарана. І це такий серйозний злочин, який має стати для всього світу показовим не тільки санкціями проти представників, а покарання.
А покарання? Ну, я сподіваюся на спеціальний, от, як він називається?
Трибунал.
Трибунал, який на фінальній стадії створення вже.
Тобто ми чекаємо спецтрибуналу, ми віримо в наших партизанів, в нашу армію, і ми сподіваємося, що ми будемо вам висвітлювати новини про ситуацію з захопленими об'єктами енергетичними в Україні. Ви під цим відео можете поставити коментар, лайк або дизлайк, і ми для вас будемо записувати такі ефіри і подальшому. І до наступних зустрічей. Дякуємо вам за те, що ви нас дивитеся, і підписуйтесь обов'язково на канал КШДУ Медіа. Там буде дуже багато цікавого. До наступних зустрічей.